Сьогодні у випуску. Реакція на підвищення тарифів на компослуги. Профспілки Львівщини збираються на марш протесту.
Воду економлю, <laughs> світло. Ну, зараз літо, видно допізна.
Нова опція від 112. Тепер люди з вадами слуху можуть самостійно викликати екстрену службу.
Зараз вони напряму можуть просто відправити смс-повідомлення.
Указ підписаний, та офіційного листа ще не було. Тож коли розпочнеться реконструкція собору Святого Юра?
Таких офіційних нам листів нічого не приходило.
Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, понеділок, 4 липня. Нововведення на кордоні. Польська сторона тимчасово призупинила малий прикордонний рух між Україною та Польщею. Тобто українці, які перетинали кордон за спеціальними дозволами у межах малого прикордонного руху, не зможуть скористатися такою можливістю. Перетнути межу можуть лише при наявності візи. Обмеження тимчасові і триватимуть впродовж місяця. Пов'язано це з посиленням заходів безпеки під час приїзду до Польщі понтифіка, саміту НАТО та днями молоді. Наразі, звітують прикордонники, черг на пунктах пропуску немає. Натомість обурені мешканці 30-кілометрової зони блокують трасу. Це спричинює тимчасові незручності для подорожуючих. Прикордонники ж проводять роз'яснювальну роботу серед місцевих.
О 8:20 розпочалося блокування дороги до пункту пропуску Грушів, а згодом було заблоковані автошляхи до пунктів пропуску Шегині, Краковець та Рава-Руська. В 10:55 дорогу до пункту пропуску Грушів вдалося розблокувати спільно з органами місцевого самоврядування та Національної поліції. Зараз на сьогоднішній час ми проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу таку з місцевими мешканцями і роз'яснюємо ситуацію, з чим пов'язано обмеження руху до Республіки Польща.
З новими тарифами львів'яни вже 4 дні живуть із новими цінами за комуналку. Від 1 липня в Україні вдвічі зросли тарифи на послуги централізованого гарячого водопостачання та опалення. Відповідні рішення раніше були прийняті Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики і компослуг. Першими на нову вартість відреагували профспілки. Вже завтра понад 1000 осіб поїдуть до столиці. Там відбудеться марш протесту.
У режимі економії львів'яни намагаються не витрачати багато грошей, купують найнеобхідніше, економлять і комунальні витрати.
Воду економлю, <laughs> світло. Ну, зараз літо, видно допізна.
Як дев'ята, півдесятої, то ще видно світла не свіжо.
У мене не виходить субсидія. Не виходить, розумієте? Але все одно, якщо взяти загальну масу, розумієте, то, що я маю, прибуток, так, дохід. От. Вода, то все, то в мене субсидія не виходить. Але я терплю збитки.
Львівщина – одна із найактивніших областей, де мешканці виробляють субсидії. Такими послугами скористалися понад 333 тисячі сімей.
Немає ніяких перепон чи перешкод, чи якихось там обмежень отримання субсидії. Якщо людина відчуває, що вона не зможе платити, ну, більше такий зимовий період, повну вартість житлово-комунальних послуг, я рекомендую звернутися за субсидією. Людина, якщо має субсидію, або родина, яка має субсидію, абсолютно не має що хвилюватися. По-перше, ця субсидія на наступний рік термін перепризначиться автоматично. А підвищення тарифів для неї фактично не торкнеться, тому що субсидія перераховується автоматично у разі підняття будь-яких тарифів. Людина, яка сплачує таку частку, така і залишається.
З кінця минулого тижня комунальні послуги ще зросли в ціні.
З 1 липня наші споживачі за гарячу воду платитимуть для тих квартир, які мають рушникосушки під'єднані, то вартість одного метра кубічного становитиме 80 гривень 42 копійки. Натомість там, де їх немає, то вартість становитиме 74 гривні 3 копійки. Якщо порівнювати з минулим тарифом, то там, де не було рушникосушки, тоді вартість становила 41 гривню 6 копійок, а де були рушникосушки – 44 гривні 40 копійок.
Профспілки зібрали 67 тисяч підписів на Львівщині із вимогами до Кабміну та Верховної Ради. Люди підтримали вимоги щодо перегляду цін на тарифи та підвищення мінімальної зарплати та пенсії, а субсидії не вважають виходом.
На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 1450 гривень, це є 58 доларів. Це є найнижча зарплата в Європі і найнижча зарплата в постсоціалістичних країнах, радянських країнах. Тому ми підрахували реальний прожитковий мінімум. Він складає на сьогоднішній день 3861 гривня. Для того, щоб громадянин і той, що працює, міг заплатити комунальні послуги і мінімально витратити кошти на продукти харчування.
До Києва з Львова зголосилося їхати майже 1100 осіб, а зі всієї України очікується 50 тисяч учасників. Наразі це називають попереджувальною акцією. Ірина Качмарик, Олег Максимів. Новини.
Протиправцева сироватка з'явиться на Львівщині не швидше осені, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Перебої з державним постачанням почались 2 роки тому, та останні 4 місяці вона повністю відсутня. Відтак людям доводиться виходити з ситуації фактично самотужки.
Минулого тижня син Лілії травмував ногу старим і ржавим цвяхом. Та знайти ліки від правцю, каже жінка, виявилося геть непросто. Сироватки в місті не знайшли, тому поїхали купувати ліки за кордон.
Чоловік терміново поїхала в Польщу, вакцину він там купив. Але <laughs> інша проблема виникла. Наші лікарі неапробовану, неліцензовану вакцину не можуть колоти. Вони бояться, ніхто на себе відповідальність брати не хоче.
Відтак, аби захистити сина від правця, йому терміново вкололи вакцину АКДП. Бо зволікати, каже жінка, було нікуди, оскільки хлопець планував ще їхати на море.
30 числа він виїжджав і нам лишалося 2 дні. Розумієте, ми мали за тих 2 дня, я мала щось якісь зробити дії, тобто щось мало, тобто мала якось його застерегти, забезпечити, щоб він надалі не було ніяких ускладнень.
Водночас в обласній інфекційній лікарні запевняють, планові профілактичні щеплення спроможні захистити людину від правця. Натомість протиправцеву сироватку потрібно використовувати вже в клінічних випадках.
Це залежить від ступеня забруднення рани і це залежить від того, скільки років назад людина отримала планове профілактичне щеплення проти правця. Від того залежить, чи вводять сироватку негайну допомогу, чи вводять анатоксин правцевий.
Протиправцева сироватка, ймовірно, буде вже цієї осені, прогнозує начальник обласного управління охорони здоров'я. Замість російських йде мова про закупівлю польських ліків.
Ситуація критична є по всій Україні. Був певний період часу, коли ми мали незначні дози протиправцевого анатоксину. Це була така так званий одноразовий ввіз. Вакцини не робляться на склад. І тут мусять працювати вже міждержавні угоди на рівні МОЗу.
Востаннє на Львівщині правець виявляли в 2008 році. Тоді два з чотирьох випадків були летальними. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
Нова опція від 112. Люди з вадами слуху можуть викликати екстрені служби через СМС. Отриману інформацію оператори гарячої лінії невідкладно передаватимуть диспетчерам, пожежникам, поліції, медикам чи газовикам. Заявника повідомлятимуть про виїзд бригади теж за допомогою віртуального повідомлення. Деталі розповість Ольга Матейчик.
Більше року на Львівщині діє гаряча лінія 112. За коротким номером можна викликати рятувальників, копів, бригаду екстреної допомоги, газовиків, а також поскаржитись на комунальників. А від цього місяця на 112 ввели нову опцію. Люди із вадами слуху можуть викликати екстрені служби через СМС. Пан Юрій очолює обласну асоціацію глухих. Чоловік каже, раніше, аби викликати екстрену бригаду, потрібно було просити родичів чи сусідів. Нині ж люди із вадами слуху можуть зробити це самостійно. Коротке СМС, номер бачите на екрані.
Зараз вони напряму можуть просто відправити смс-повідомлення короткого змісту, прізвище, ім'я по батькові, вік, Мета виклику, тобто яка проблема, і адреса події. Все. Тобто вони створюють собі шаблон такий в телефоні і зв'язуються вже із службою.
Отриману інформацію оператор гарячої лінії невідкладно передає диспетчерам екстрених служб. Про виїзд відповідної бригади заявника також повідомляють через смс-ку.
З 1 липня ми почали працювати на базі нашого Львівського обласного контактного центру, тому надіємося, що людям з обмеженими можливостями це буде в поміч, це єдиний номер телефону.
Новий сервіс – це поки пілотний проект і реалізовують його на Львівщині вперше в Україні. Ольга Матейчук, Назар Петуляк. Новини.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь, коли ж демобілізуються військовики п'ятої хвилі, про конкурс на найкраще озеленене подвір'я, терасу або ж балкон та ще багато іншого. Залишайтесь з нами. Урочище Саліна, що 100 років тому славилось шахтами з лікувальними солями, назавжди увійшло в історію як місце вбивства тисяч невинних українців. В червні 1941-го під час наступу німецької армії на території СРСР НКВДисти масово знищували в'язнів у своїх тюрмах. Вечір реквієм за жертвами більшовицького терору провели на Старосамбірщині.
Вшанування жертв кривавого побоїща у Саліні розпочали з молебня біля колишньої тюрми в Добромилі. Саме тут НКВДисти допитували та катували місцеве населення. Частину замордованих скидали в колодязь на території в'язниці, інших відправляли до Саліни.
Тих, які мав мислення інше, ніж те, яке хотіла радянська влада, їх закатовували і садили в тюрму. Це були люди, які мали український дух. Тут всі стіни просячені кров'ю, тут рідко хто виходив.
Попри дощ та негоду, люди поспішають до соляної шахти, що стала місцем загибелі майже 4 тисяч українців та поляків. Під час наступу німецької армії у 1941-му війська НКВС звозили сюди та розстрілювали засуджених з довколишніх тюрем.
Вже бомбили німці Перемишль, і почалося масове винищення по тюрмах. З Перемишльської тюрми вели в'язнів, привели їх горою. Тут їх і кидали в оцю шахту.
Вшанування національної пам'яті є і було, і буде пріоритетом для Львівської обласної ради. Мені приємно, що депутати обласної ради є небайдужі до таких заходів.
Зведення повноцінного меморіального комплексу на цьому місці є вкрай важливо для нашої історичної пам'яті, вважає уродженець Старосамбірщини, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. За його словами, такий проект уже існує, проте через відсутність фінансування він досі не реалізований.
Треба пам'ятати, що є такі місця, де були вбиті українці за те, що вони боролися за незалежність і за те, що вони любили Україну, що вони говорили по-українськи, що вони хотіли жити, працювати. Така масовість, як тут, 3,5 тисячі, це повинно відзначатися на рівні держави.
Це пам'ятне історичне місце, яке кровоточило і кровоточить весь цей час. І зараз ми маємо цю ж історію на Сході.
Згідно із задумом, на території комплексу мали б збудувати музей, ще одну каплицю та пам'ятні скульптури. Михайло Гичка запевняє, спільно з колегами, керівництвом області та народними обранцями працюватимуть над реалізацією проекту.
На 79-му році життя відійшов у вічність Євген Григорович Бондаренко, режисер театру та телебачення, талановитий телевізійник, педагог, творчий наставник цілого покоління сьогоднішнього ТРК «Львів». У творчому доробку майстра десятки телепостановок, відеофільмів, музично-літературних програм дирекції художнього мовлення ЛОДО ТРК. За свою високу професійність, працелюбність та відданість справі Євген Григорович отримав нагороди Держкомтелерадіо, обласної та національної спілки журналістів. Останні роки життя перейшов на викладацьку діяльність. Відтак був керівником груп телережисерів у Львівській філії Київського національного університету мистецтв. Колектив Львівського телебачення глибоко сумує з приводу смерті Євгена Григоровича Бондаренка, висловлює щирі співчуття близьким та рідним покійного. Прощання з ним відбудеться у Львові 5 липня у капличці лікарні швидкої допомоги по вулиці Миколайчука, 9 від 14 і до 15 години. Очікуйте рідних вдома. До кінця липня військовики п'ятої хвилі демобілізуються. Відповідні списки зараз узгоджуються у місцевих військових комісаріатах. Додому повинні повернутися близько 17 тисяч українських військовослужбовців. Зазначу, демобілізація четвертої хвилі вже завершилась, а от сьома хвиля мобілізації наразі не планується.
Основна політика українського вищого політичного і військового керівництва полягає в тому, щоб максимально залучити людей добровільно, тобто контрактників. І на сьогоднішній день таких виявилось близько 35 тисяч. Продовжують далі працювати військові комісаріати в цьому напрямку для того, щоб залучити найбільш свідомих, які розуміють, наскільки важливо і наскільки перспективно служити в армії і виконувати завдання держави.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих у лавах українських військ немає. Двоє військовослужбовців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. На Луганському напрямку відбулося три ворожих обстріли. Зокрема, на Бахмутській трасі близько півгодини вів вогонь ворожий снайпер. Також дві ворожі провокації зафіксовані біля села Новоолександрівка Попаснянського району.
На Донецькому напрямку противник продовжує активно застосовувати важке озброєння по всій лінії зіткнення, як вдень, так і вночі. Зокрема, ворожі артобстріли відбулися у Зайцевому та Пісках, а мінометні по всьому периметру окупованої Горлівки, в Авдіївці, на підступах до Донецького аеропорту. Особливо потужні перестрілки між силами АТО та окупантами неодноразово відбулися у Майорську та Авдіївській промзоні. На Маріупольському напрямку ситуація також неспокійна. Зокрема, на ділянці фронту Талаківка-Широкине ворог неодноразово застосовував артилерію. Також дуже неспокійно у Мар'їнському районі. Собор Святого Юра комплексно відреставрують. Президент України уже підписав відповідний указ. Про це на сторінці у соцмережі повідомив один із нардепів. У храмі ж про указ знають, але не з офіційних джерел.
Ані коли розпочнеться реконструкція, ані що відновлюватимуть. Священнослужителі храму Святого Юра не знають, бо жодних офіційних листів ще не отримали.
Президент України наш видав указ щодо реконструкції, також відновлювальних робіт комплексу Святої Софії і комплексу Святого Юра. Таких офіційних нам листів канцелярію або викономат якихось щодо відповідно до того указу від президентської адміністрації чи від Верховної Ради, чи ще якихось державних установ нам нічого не приходило.
Однак стверджують, увесь комплекс разом із собором потребує оновлення.
Звісно, що є потреба у тому, щоб реконструювати, а також, можна сказати, підтримати цей комплекс, бо він є вже старий.
Перший монастир на Святоюрській горі з'явився ще 1280 року. Тоді він був ще дерев'яний. Зі століттями святе місце змінювалось. Сьогодні до комплексу входять собор, капітульні будинки, митрополичі палати та сади, а ще дзвіниця.
Сьогоднішній собор, сучасний, який ми маємо можливість споглядати, зведений у 1744 році за час правління митрополита Атанасія Шептицького. Храм будувався близько 20 років, а саме оздоблення внутрішнього інтер'єру тривало близько 10 років.
Собор на Святоюрській горі манить до себе не лише львів'ян, а й туристів. Сьогодні Макар побачив собор Святого Юра вперше. Хлопець в захваті.
Мене переповнюють емоції. Найбільше я захоплений саме статуями. Їхня композиція дуже гарна і видно, що митець, який їх творив, знав, де треба вкрапнути якусь деталь, на яку око прикипить, а де зробити все полого, щоб око те могло відпустити і не дуже напрягалося, коли дивилося на нього.
Навіть не відреставрований собор вабить жителів та гостей міста. Однак, аби ним милувались ще століттями, його треба відновлювати. Ольга Тимуляк, Андрій Сладков. Новини.
У Львові ініціювали конкурс на найкраще озеленене подвір'я, терасу або ж балкон. Позмагатись можуть ініціативні мешканці міста, приватні компанії ОСББ та ЖЕКи. Заявки прийматимуть до 20 серпня. Найкращих обиратимуть у чотирьох категоріях. Переможці отримують сертифікати до 3000 гривень на закупівлю зелених насаджень. Сам конкурс ініціювала міська влада спільно із місцевим бізнесом. Таким чином хочуть покращити естетичну та екологічну свідомість львів'ян.
Є насправді дуже багато озеленених подвір'я, наприклад, озеленених присадибних ділянок, але їх майже ніхто не бачить. Через те, що це все території або приватні, або напівприватні, дуже закриті. Але варто було б пропагувати це для того, щоб насправді кожен мешканець міг зробити в себе щось, або кожен бізнес, наприклад, облагородити подвір'я.
Громадських просторів у Львові стає більше. Уже до кінця місяця з'явиться ще один на Сихові. На площі біля церкви Введення до храму Пресвятої Богородиці, що на вулиці Чукаріна, вже облаштовують хідники. Згодом там встановлять лавки, облаштують вуличне освітлення та висадять газон. З міського бюджету на облаштування цієї громадської зони виділили майже 1,5 мільйона гривень. Додам, до кінця року у Сихівському районі облаштують ще 4 відпочинкових громадських просторів.
Для парафіян, знаєте, ця площа дуже відіграє велике значення, тому що на цій площі і проводиться і освячення води, проводиться освячення пасок, дуже багато людей збирається.
Раніше ця площа не освітлювалася, тут було мало лавочок. Зараз ми плануємо облаштувати 15 світильників, поставити 15 лавочок. Ми плануємо облаштувати громадський простір ще на вулиці Трильовського, на вулиці Зеленій, на вулиці Морозній.
Через прорив труби автівка буквально повисла у повітрі. У Львові на вулиці Жнивній, бічна Варшавської, сьогодні прорвало каналізацію, а відтак від потоку води утворився рів, в який потрапило авто, водій якого саме намагався оминути калюжу. Комунальники запевняють, аварійна ситуація була ліквідована майже одразу і додають, подібні виклики впродовж дня надходять до них досить часто. Наразі дорогу відремонтували.
О 7:30 до нас надійшла інформація про аварію, і вже до 12 години аварія була ліквідована. Зазвичай упродовж дня у Львові трапляється від 7 до 8 аварійних ситуацій на водопровідних мережах.
Сьогодні минає 18 років від дня створення Яворівського національного парку. Саме 4 липня 1998 року відповідний указ підписав президент.
За час свого існування парк став знаним не лише в Україні, а й за її межами. Парк є складовою частиною створеного біосферного резервату Розточчя під егідою ЮНЕСКО. Окрім того, тут активно розвивається рекреаційно-туристична діяльність. Понад 15 тисяч туристів щорічно мандрує туристичними маршрутами та відпочиває на рекреаційних осередках парку. Найближчим часом парк відзначить день прийняття 100-тисячного туриста. Що ж, у мене це вся інформація на сьогодні, тому я з вами прощаюсь. Нагадую, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Приємного вам вечора і бережіть себе.